Заступник міністра оборони України з питань євроінтеграції побував із робочим візитом на Львівщині. Ігор Долгов відвідав полігон, де спільно тренуються українські та канадські військовослужбовці.
Народжується те, що ми називаємо реформування Збройних сил, реформування армії, наближення до якихось спільних стандартів, бо все це має один результат – взаємодія і повна сумісність.
У Національній академії сухопутних військ високопосадовець дізнався, як триває експеримент із харчування військовослужбовців та поклав квіти до монумента на честь загиблих в АТО випускників вишу. Також він завітав на Львівське казенне експериментальне підприємство засобів пересування і протезування. Тут отримав інформацію про потужність заводу і здатність виготовляти протези за найвищими світовими стандартами.
На сьогоднішній день видано дванадцять протезів для учасників АТО та шістнадцять ортезів для учасників АТО.
Не протезів, нема косметики, штопор іде на, ну, це вже психологія, правда? І от тут, ну, дуже важливо на тому етапі, як ми протезуємо, і займатися тою реабілітацією психологічною.
Е, Проходить фінансування за кошти державного бюджету. Тобто статус учасника АТО дозволяє людині звернутися і безкоштовно отримати необхідний виріб.
І принаймні, ну, наша мрія зробити якісь ерго.
У військовому шпиталі заступник міністра оборони України навідав поранених учасників АТО.
Ці півтора року триста сорок вісім пацієнтів з різної, різної категорії. Це, це із таких важких хворих, які з пошкодженням спинного мозку, сорок вісім чоловік, тридцять шість чоловік з важкими пошкодженнями головного мозку. Ну, всім їм надана допомога.
Ігор Долгов разом із керівництвом та провідними спеціалістами медичної установи визначив шляхи покращення медичного забезпечення. Також оглянув відділення відновного лікування, яке є одним із найкращих в країні.
Завдяки людям небайдужим до долі нашої держави, до Збройних сил, до хлопців, які отримали серйозні поранення, це відділення суттєво, суттєво збільшило свої можливості устаткуванням, можливостями. Ми розширили дещо штат завдяки рішенню нашого вищого керівництва. І зараз це відділення працює як досить потужний такий наш підрозділ в плані реабілітації відновленого лікування.
Заступник міністра оборони зазначив, що розвитку військової медицини оборонне відомство і надалі приділятиме особливу увагу. Ірина Монастирська, Владислав Назаркевич, Олексій Мазурін, Віктор Ануфрієв. Час Че.